Олена Герасименко, Бабусина хата. Крізь сивину років дитинно сниться подвір'я в споришах, бузок, криниця, бабусина снопами вшита хата, в віночку жовтих півників і м'яти. Стоїть собі старенька край села, і я у ній щаслива і мала. Борщ неповторний вмлілий у печі, а на полиці свіжі калачі. Усміхнена бабуся, мов жива, хоч ні її, ні хати вже нема. Там рогачі в куточку біля печі, долівка у зеленім свіжім клечанні, там фотографії у рамі на стіні, про що мій рід повідує мені. Весь в рушниках уміли вишивати, то обереги в спогадах на варті, та терським зіллям пахне осокою, повите чарами прочистого спокою. Зелені свята, а тому й трава, крізь час ночами спогад ожива.